Казки про тварин. Казка про осінь та маленьких звіряток. В одному далекому густому лісі проживали маленькі дружні звірятка. Білочки, зайчики, лисички. Їхні дітки дуже полюбляли разом бавитися. Вони грали в різні цікаві ігри і спостерігали за метеликами, квіточками та різними птахами. Для них усе було дуже цікавим, адже звірятка були ще зовсім маленькими, і навколишній світ здавався їм надзвичайно дивовижним, не завжди зрозумілим і загадковим. І ось одного разу, бавлячись в пісочниці, малеча помітила цілу сімейку горобчиків – тата, маму та багато їхніх діток. Всі вони були дуже дружніми та працьовитими. Разом на поле за зерном літали, разом собі його в комори збирали. А тато горобець любив завжди навчати чогось своїх діток. Він часто говорив, що осінь – це золота пора. А ще казав, що коли осінь прийде, то змусить багато роботи переробити, а діток до школи піти. Наші звірятка те почули та й задумалися, що то за осінь така, і золота, і змушує працювати багато. Білочка каже до друзів:
А я і так багато допомагаю мамі і татові, а осінь, коли прийде, то що, скаже, що ще більше працювати потрібно?
А їжачок відповідає:
Дивна якась ця осінь, вона, напевно, золоті прикраси полюбляє.
А лисичка всім відповідь:
Ой, не знаю, не знаю, чого чекати від цієї дивної осені. Може, вона змусить нас букви вчити і рахувати?
Так собі звірятка між собою розмовляли, не знаючи, що їм робити. Вирішили вони запитати у того горобчика, що то за осінь така, і чи довго її чекати доведеться. А горобчик загадково їм відповідає:
Е, як прийде, то побачите. Вона золота, щедра і працьовита.
Своєю відповіддю він ще більше заплутав малечу. Тому дітки вирішили все-таки зачекати скільки потрібно і самим побачити ту осінь. Минав час. Ліс, в якому проживали звірятка, почав змінювати колір. Листочки на деревах із зелених почали перетворюватися на жовті та червоні. У променях сонця ліс, здавалося, переливався золотом. Птахи й звірі, які проживали в лісі, понабивали повні комори зернят, горішків, сушених ягід та інших смаколиків, які подарувала усім щедра осінь. А от батьки подарували своїм діткам гарні сумочки, книжки, зошити і сказали, що прийшов час іти до школи. Дітки переглянулися між собою І здивовано запитали.
А де та осінь і золота, і працьовита? Ми думали, що то вона прийде і скаже, що нам вже час букви вчити.
Батьки посміхнулися і відповіли: а вона вже прийшла. Після літа завжди настає осінь. Вона золота. От погляньте тільки на наш яскравий жовто-червоний ліс. Чи не золотом він переливається? Вона щедра, адже осінню всі збирають щедрий врожай, який вирощували літом. І осінню для усіх діток настає час іти до школи і навчатися аж до наступного літа. Почувши пояснення своїх батьків, дітки зрозуміли, що мав на увазі горобець, коли розказував про осінь. На цьому все. А вам подобається осінь? Якщо вам сподобалася казка, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки.